Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про добро, яку людину називають доброю. Так яка ж це добра людина? Це людина, яка робить добрі справи. Їх робити може кожен з вас. І від добрих справ будуть всі радіти. Давайте, малята, ми з вами розглянемо добрі справи. Добрі справи – це коли діти грають іграшками, заступаються за ображеного, втішають його, прибирають батькам в кімнаті, допомагають, готують з матусею смачний обід, печуть з бабусею пиріжечки, садять з родиною деревце, годують птахів на прогулянці і весело дружно грають гуртом в ігри. Подивіться, діти, де ще живе добро. Малята, запам'ятайте, людина починається з добра і з добрих вчинків. Молодці, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сподіваюся, що ми будемо творити всі добро.